Вітаю всіх! Звільнення з військової служби по догляду за особою з інвалідністю першої або другої групи, особливо це стосується відносно батьків або батьків дружини. Дійсно, досить складне питання і дуже багато людей не знають, як його реалізувати на практиці. Тому сьогодні хочу вам розповісти саме практичну сторону, як це реалізовується і куди потрібно звертатися. І так, стаття закону України про військову обов'язкову військову службу, а саме стаття 26, і тут чітко говориться про те, що в період воєнного стану можна звільнитися у разі необхідності здійснення постійного догляду за одним із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка, який є особою з інвалідністю першої чи другої групи за умов відсутності інших членів сім'ї першого чи другого ступеня споріднення. Такої особи, якщо інші членів сім'ї першого чи другого ступеня споріднення потребують постійного догляду за висновком медико-соціально-експертної комісії чи довідки лікарської консультативної комісії закладу охорони здоров'я або рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Дійсно, досить складна підстава для звільнення і дуже часто на практиці виникає дуже багато питань, як це все зробити дійсно так, щоб воно спрацювало і можна було звільнитися. І дійсно на практиці я розповім, як воно відбувається, які потрібно додаткові документи дозбирати. Тому можете взяти листочок, ручку і записати. В першу чергу, друзі, потрібно проаналізувати саме вашу ситуацію. Якщо, наприклад, у вас немає інших членів родини, наприклад, там єдина є тільки мати, її батьки померли, братів, сестер нікого немає, то в такому випадку, зрозуміло, потрібно довести фактово, що інших осіб немає. Що це робиться? Ідете відповідно до відділу РАЦСу, берете витяги по матері про те, що вона, наприклад, там була одружена, не була одружена, є у неї брати, сестри, немає, тобто воно все чітко буде вам вибивати. Якщо такої можливості немає, це зрозуміло погано, але в принципі також не є критичним. Що далі? Зрозуміло, свідоцтво про народження ваше, берете паспорт, код матері, там, ну, беремо просто по прикладу матір. Та? Потім беремо документи, що підтверджують, що вона не в шлюбі, або якщо в шлюбі, то смерть відповідно її чоловіка, або документи, що чоловік також потребує постійного стороннього догляду. Також, що докладаємо? Зрозуміло, що немає інших дітей, потрібно якимось чином підтвердити. Як це відбувається на практиці? Коли подаєш рапорт без підтвердження того, що немає інших осіб, оскільки немає як підтвердити, то військова частина вимагає вам надати акт обстеження сімейного стану. І зрозуміло, виникає питання, як його отримати, оскільки, відповідно, Даний акт формується виключно тільки для тих осіб, які проходять строкову службу, оскільки інструкція передбачає, положення такого не передбачає. Однак на практиці такі акти ми неодноразово отримували. Як, друзі, ми робили на практиці? Ми звернулися із рапортом, із усіма копіями документів до командира військової частини. Він передивився, повідомили нам про те, що дійсно документи повертаються на допрацювання, оскільки немає акту обстеження умов проживання. Тобто, зразу виникає питання, що робити, де його брати. В такому випадку, якщо вам прийшла така відповідь, ви повинні звернутися до обласного ТЦК та СП з відповідною заявою, де ви просите врахувати вище зазначені обставини, долучайте рапорт, долучайте всі копії документів, не завіряйте нотаріально, і просите їх скласти відповідний акт за результатами проведеного обстеження і, відповідно, затвердити його керівником ТЦК та СП. Це можна зробити самостійно, можна через адвоката, без різниці. В принципі, на сьогоднішній день це працює. Після того, як ви подали до обласного ТЦК, зрозуміло, дані документи переходять до вашого ТЦК за місцем вашого проживання або де ви стояли раніше на військовому обліку. Потім працівники виходять до вас додому і, відповідно, складають даний акт. Головне, щоб там також, відповідно, були всі документи, які підтверджують, що дійсно ви є єдиною дитиною, яка доглядає за вашою матір'ю, наприклад, да, там, чи батьком, і інших осіб, зрозуміло, немає. Після того складається даний акт, підписує його комісія, і даний акт передається або вам особисто, або направляється до військової частини. І потім ви цей акт долучаєте до рапорту, і, в принципі, на підставі нього відбувається розгляд уже ваших вищезазначених документів. Інколи трапляється таке, що, як в мене було таке, да, от командир військової частини відмовив у задоволенні нашого рапорту, оскільки сказав, що дійсно у вас всі підстави для звільнення є, однак в даному акті не було зазначено про те, що відповідно до витягу з реєстру, да, от РАЦ немає інформації. Тобто те, що ви прийшли дійсно на даний об'єкт, да, на квартиру, там подивилися, проаналізували, дійсно нікого немає, але не зазначено от конкретно, що саме немає першої та другої лінії споріднення. Хоча в нас, в принципі, це було зазначено, тобто це чисто була така відмазка для того, щоб відмовити у розгляді даного рапорту. Але, зрозуміло, в такому випадку також не потрібно розчаровуватись, опускати руку, пишете знову заяву на обласне ТЦК та СП, вони розглядають, долучаєте до даної заяви відповідь, яку вам прислали, і, зрозуміло, вони розглядають і повідомляють, що, в принципі, такого не передбачено такі вимоги, як вони ставлять відповідно відразу у своїй відмові, оскільки в акті відразу все зазначається і прописано, на підставі якого закону звільняється, на підставі якої, і, зрозуміло, там все чітко прописується.
Інколи трапляється так, що ТЦК відмовляє у розгляді ваших документів, повідомляє, що це в їхніх повноваженнях немає. Однак, дійсно є такі розбіжності між положенням і інструкцією, оскільки раніше дійсно воно застосовувалося виключно до осіб, які проходять строкову військову службу. Але станом на сьогоднішній день є дійсно розпорядження Міністерства оборони України, які сказали про те, що дійсно ТЦК та СП вони повинні виходити за відповідною заявою до людей, складати відповідний акт для того, щоб дійсно можна було перевірити стан даної людини і відповідно дати цей акт для подальшого його взяття в роботу. Тому, друзі, в принципі, якщо ви отримаєте відмову, то зрозуміло, ви можете звернутися або до мене, чи можете звернутися до інших юристів, які допоможуть вам скласти відповідну заяву і звернутися до того ТЦК та СП, який вам потрібний. І зрозуміло, саме головне не розчаровуватися і не опускати руки в жодному разі. Якщо ж у вас виникають якісь питання або потрібна допомога у вирішенні того чи іншого якогось складного питання в процесі звільнення, ви завжди можете звернутися до допомоги, яку ви бачите на екрані за телефоном, і я з радістю вам допоможу. Ну і зрозуміло, друзі, пишіть свої питання в коментарях, буду радий з вами там поспілкуватися.